Всім привіт! Вітаю на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Дуже вдячний, що ви завітали на цей ролик, і зараз я вам розкажу таку ситуацію. Такий один користувач під моїм відео, там де я розказую про обслуговування міні-трактора Lovol двісті сорок чотири, задав мені таке питання: а як з гарантією на трактори в Інтертехніці?
Угу. Чую.
У вас ніде не вказано. Гарантійне обслуговування передбачає як мінімум консультацію по обслуговуванню, принаймні так в інших мережах. Так яка гарантія, де ця інформація? І якийсь Ваньок відповів, що без гарантії. Я мушу розказати, що це не так. Я не дуже компетентний в цьому питанні, тому поцікавився спеціально для вас, для підписників каналу. Отож, в першу чергу, найбільша гарантія йде на всі міні-трактори Д Т З. Це два-три роки йде заводська гарантія.
Кого? Да, я по, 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 останнє не почув.
Потім на мототрактор Кентавр йде гарантія один рік. Так, на мототрактор один рік. Доволі непоганий такий показник. В свою чергу, як на мототрактори Зубр, так само і Булат, це такі тендітні мототракторці, і на них іде гарантія буквально два тижні, це на заводський брак.
Угу. Ну, це ж нам і посередині треба буде. Блін.
А так як вони дуже тендітні, на них не розповсюджується гарантія, бо його можна один місяць не догледіти, не докрутити, і він розвалиться.
Угу.
Отож, і на всі міні-трактори інші китайські гарантія від одного року, в залежності від того, яка це модель. Отож, Ваньок був неправий, гарантія все ж є, я тепер в ній теж розбираюся, я думаю, по номеру, що ви бачите в углі екрану, можна позвонити і проконсультуватися, на який вид техніки, на той, що ви хочете придбати, яка гарантія. Вона є і все добре. Отож, дякую, що дивилися відео до кінця. З вами був Євген, підписуйтесь на канал і до побачення. Тут тільки правда.
Це, наверное,